Доброго дня, друзі! Я з України і я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом спостереженням. Сьогодні я продовжую цикл наших моїх відео знайомство з новими квітами. І сьогодні я теж, як і попереднє відео, буду робити опис, опис цих рослиночок, як їх вирощувати, і будемо навчатись їх подалі вирощувати та розмножувати. Сьогодні будемо говорити про сенеціо. Це рід декоративних рослин, що належить до родини айстрових. Саме цікаве, ці рослини широко відомі завдяки своєму різноманіттю від сукулентів до в'юнкових видів. Їх часто вибирають для кімнатного озелення через свою привабливість та естетичність. Ну, що можна про них сказати? Що листя в них вони бувають різноманітні, листя в них різні бувають. Бувають, листя може бути м'ясистим, у сукулентних видів і довгими або круглими, залежно від конкретного виду. Пагони ну, теж мають деякі види прямостоячі стебла, інші звисаючі. Наприклад, от мої сорти тут е, листя звисаючі, да, це ампельні в мене різновид сукулентів. Квіти, квіти зазвичай в них маленькі. От дивіться, я маю три сорти: Сенеціо Гарейна, Оттона і Перегрінус. І бачите, що листячка в них всі-всі різні, вони такі всі м'ясисті. Ну, тут і бур'янець ось росте, звичайно, куди ж без нього. Але квіточки, ну от подивимося, що, як ще буде квітувати цей. Я ще назви не повивчала, перегрінус. Але будемо пробувати. От дивіться, от вона теж з квіточками, бачите, маленькі. Ну, вони так, зазвичай квіточки не дуже привабливі. Ну, як вони привабливі, своєобразні такі, бачите. Як же мені приблизити, щоб ви зрозуміли, як виглядає сама квіточка. Можливо, краще не трогати його, а приблизити. Почекайте, будь ласка. Я так хочу сконцентрувати вигляд.
Він як кульбабка, бачите? Ну, такий цікавенький. Ну, і що ж нам кажуть, як нам ці квіточки вирощувати? Отже, освітлення Сенеціо потребує яскравого розсіяного світла. Найкраще розташування – це південне або східне віконечко. О, також потрібно уникати прямого сонця, тому що прямі сонячні проміні будуть залишати свій відбиток на цих рослиночках. Далі. Температура для вирощування цих квітів від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Ну, а взимку знижка температури може бути до плюс десяти. Навіть дивіться, якщо ви захочете придбати взимку цю рослину, ці рослини, то дотримуйтеся температурного режиму пересилки, щоб не холодно було, бо я так вважаю, що можуть бути проблеми при пересилці саме взимку. Так, полив. Полив помірний, так як це сукуленти, сукуленти, то вони, звичайно, переносять пересушку трошки ґрунту. Ну і, звичайно, ґрунт. Ну, ґрунт підходить легкий, добре дренований. Можна використовувати ґрунт для сукулентів, для кактусів, але, бачите, ну, у мене він в торфяних горшочках і чудово себе вони почувають. Ну, отже, і вони розмножуються чудово, тобто лише торкається гілочка до ґрунту, і при сприянні вологості йдуть корінчики, і гілочка може легко, легко перерости до ґрунту, до самого. Ну, взагалі-то чудові сорти, такі цікавенькі. Ця теж гілочка тут була випала в мене трошечки. От дивіться, бачите, от почорніле листя. Оцю я купила нещодавно. І це при пересилці, мабуть, я так от вважаю, що було їй дуже холодно. Бачите, геть поганенькі два, два листочки. Оце називається листочками, такі от, як бананчики, бачите?
Цікавенькі штучки. А також було от ломане, ну, я не знаю, що з ним робити. Так, встромить, то воно не прийметься, це звісно, бо корінці йдуть, от дивіться, на стволиках, бачите, от вони, коли отак кладуться, да, їх можна трішки придавити, і воно тут же і пустить корінечко, і укоріниться. Так, підживлювати в період активного росту весна-літо, підгодовувати добривом для сукулентів раз на три-чотири тижні. А от взимку нам не рекомендують підживлювати. Тож будемо лише поливати трошечки. Так, обрізка. Що при обрізці? Нам радять видаляти сухі або пошкоджені частини, щоб стимулювати новий ріст і підтримувати декоративність. Молоді рослиночки пересаджують, як звичайно кажуть, один раз на рік кожного року, а дорослі один раз на два роки. І горщики, звичайно, горщики треба їм невеличкі. І вони будуть так чудово розростатися. Ну, от я розмножувати їх, ну, кажуть, однією брулечкою, ну, не знаю, як однією брулечкою, чи буде воно рости. У мене от було з корінчиком, я його посадила, а тепер чекаю, що буде, от, чи піде корінчик, чи не піде, і що взагалі-то, що в мене оце отут пішло, незрозуміло. Що за корінчики такі цікаві, чи щось іще росте, Бог його знає. А ну, ще глянемо тут. От я брулечку всунула, бачите, один листочок. Не знаю, що з ним буде, нічого з ним не буде. Можливо, хто вирощує, порадьте, що робить, як його укорінювати. Правильно. Ну, те, що стебла треба класти, це зрозуміло. А окремо, ну, наскільки я зрозуміла з переглянутих мною відео, то можна стебло покласти будь-де, тобто горщик підставити, стебло покласти поруч горщик, якщо тут замало міста. От. І воно повинно пустити корінчик, потім відщипнути, і далі буде воно рости у іншому горщику. Ну, можливо, так. Ось, дивіться, корінчик, бачите, маленький наростився.
Такий, таку брулечку таку посадить. Ну, ну, що з нею буде? Мабуть, треба почекати, поки отут одросте. Ну, це я знайомлюсь разом з вами, бо я вже декілька раз, разів намагалась їх вирощувати. Ну, у мене, я вже казала в попередньому відео, що мені було бракувало часу, тому не все в мене вийшло. Ну, а зараз буду намагатись знову їх вирощувати, подружитися з ними. Чи вистачить мене сил, чи <laughs> вистачить розуму вирощувати. Ну, будемо сподіватися, що все в нас вийде. І це така цікавеньке. Я знаю, що є багато дуже сортів. Ось бачите, отут ось як повітряні корінчики, але вони такі присушені трішки. Не знаю, чи з ними щось буде. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що я маю з ними зробити. Чи можна її отак одрізати і десь спробувати посадити, щоб розмножити його. Можливо, його треба сюди покласти. Ну, я знайомлюсь з цією квіткою і дуже прошу вашої поради в коментарях. Ну, а зараз все. Знайомимося, вчимося і вирощуємо наші гарні квіточки. На все добре, до побачення і успіхів вам!